Так, всім привіт! Вітаю вас на каналі Життя в Польщі з Надією. Ми з вами приїхали сьогодні в Краков. О, послухайте, як у нас пищать машина. Ми з вами приїхали в Краков, і зараз должен вийти десь Максим і нас припаркувати. Покаже нам, поможе припаркуватися. Красиве місто. Ось у Максим наш біжить. Нема пілони, зараз побіжимо десь.
Немає ключа, йдемте туди на парковку.
Привіт!
Привіт, привіт.
Янулі нема, це Максим вибіг. Так що зараз десь припаркуємося, покажемо вам місто дуже гарне. Красиво, мені тут понравилось. Прям город-город, бо ми живемо в Закопане, в нас там таке е, домики, на, густо населення, а тут великі многоетажні дома. Я взагалі планувала, мечтала, казав Вовик раніше, ти ж хотіла жити в квартирі. Так я ж хотіла в якій квартирі жити? В високій, поверхівці, щоб були великі вікна, щоб можна в вікно подивитися. А в них одинадцятий етаж, кажуть, дуже красиві види. Ну, в общем, зараз все вам покажемо. Самі побачимо і вам покажемо. Сюди можна заїжджати?
Та, наверное.
А, сьогодні не, не работають ці, наверное, да? Ну,
Туди, де?
та ось все рядом є.
Та тут, ось тут стану.
Так, друзі мої, сейчас припаркуємося і включимося.
Ну що, я можу сказати, купив на заправці отакий омиватель скла, а воно хто на що. Ось о, такі розводи, такі білі. Ось о, дзеркало знайшла. Куди там? Ось о, ззаді взагалі. Як молоко.
А ви нас сняли?
Та вас спію.
Порозказує, да?
Да. О, а де ж мої ключі від машини? Щас найду. Не можна ні за ким успіть. Всі кудись летять, всі кудись спішать. Отак. О! Усі камери повитягували. Воно, бачите, як? На ломаки. Один я оце в руці держу. Дивіться, тут весна настояща. Да. Отак. Все, підходимо до цієї висотки. Щось тут страшнувато на оцій висотці. Він такий щось узький. Якщо вітер буде боковий, не переламає його, а? Так страшно. Там слон намальований. Так, все, зустрінемося вже в квартирі.
Вулиця Пофонського. Ага. чотирнадцять, будемо знати. Все, йдемо. Бросили мене, нафіг якому надо. І все. Ось якийсь либа був.
Богдан не може дождатися Діанулечки. Хоче дуже Діанулечку.
Ідемо до Діанулечки.
Все.
Дивіться. Хоч би не зачепив він нас.
Ну, а чого ти остановився?
Класно. Заходимо в під'їзд.
То не, то не мене.
А що там?
сім, три, вісім, сім, дев'ять. Е, то аптека там.
Ага.
Ні, там Н Ф З, там щось больниця.
Аптека і... А, може, якась больниця, не знаю.
Так, ідемо.
Вверх і направо до ліфта.
Так пахне хорошо, ми пішли.
У, маш...
Чула, як треба пахнути?
У машині свій навігатор, тут свій навігатор, прямо до ліво, направо, так. Це що? Ліфт, о. Заходимо.
Скільки чоловік може?
Давай, ми вліземо. Не знаю, там шість, до, до чотирьохсот кілограм.
Я дуже боялася ходити, оце мені в очах темніло, знаєш, е, висота. А привикла нормально, ще схожу.
Угу. Ну я теж висоти боюсь, но ми ось зараз на одинадцятому, я вниз дивлюсь, не боюсь. А так як цей, то боюсь страшно. На, на деревину вилізеш і вже боїшся.
Осторожно, двері відкриваються. Так, тихенько, тихенько.
Уверх.
О, ще й пішки треба йти.
Ну тут ще оце.
Везло, везло. Ще треба біжи, Богданчик, ти будеш перший. На розвідку біжи. О.
Іди.
О, дивіться.
Привіт, Діануля! Діануля!
А,
Не бійтеся, кричіть, скільки вам улізе.
Заходь, дивіться, як тюрма. Ні, ну нормально.
Так, ідемо, ідемо. Ні, ми не думаємо розуватися, тому що ще обув хто поміняє. Тут дом здоровий.
ні, не розувай.
Давайте, ми не командуйте, ми тут старші ще. От ми зайшли. Так, я нікуди не йду. Я тут як заляжу, хай вони їдуть трамваями, тролейбусами, а я тут засну, та і все. Дивіться.
Давайте курточки на диван, бо там немає місця. Все.
Дивіться.
Сюди, бо там немає місця.
Ой, давно я так
А, а я что?
високо не був.
Ой, супер! Дуже красиво. Ти що?
Оті дачі ми проїжджали,
Для двох вообще так
Ну, так за таку
Максим.
уютно.
ціну. За таку ціну.
Хорошо.
Ремонт.
Да.
Трошки, трошки якби ремонт лучший.
А где мои тапки?
Ні, ну в плані, бачите,
На низ страшно дивитися трошки.
ну я ж не балакав, що можна буде зробити в основному.
Ну, ну нічого.
Що це, типа, я зробив би, не
Так, воно вже жабку бачу. Аптека, жабка, все рядишком. Можна і поїсти, і закусити.
Кровать така.
Бюро рахункове.
Кровать, да, таке. Ні, я, я хочу.
Е, да, там строяться якісь крани стоять.
Воно терпе все.
Так. Як самоліт летітиме, я вам зніму. Це все ж ми біля нього ще вище, тобто ближче.
Там можна і
Чорного лака купити і покрасити і все.
Хорошо.
Ну да. Ви наверх надо.
А, да,
Голову задирать.
О, ось ось, спіймав. За хвоста його. Все, полетів туди. Там летовисько недалеко.
А вот там.
Ну і ти не права, і я не правий, так що все.
Папа, а що ви на всіх обідали чи що? Що ви?
Та вже сидю і думаю, не нравиться мені їхня квартира. Зразу вроде понравилася, а зараз ніяк не нравиться.
А почему?
Чого?
А того, що треба з людьми побалакати, а я сюди розвернувся і дивлюся на, на красоту на таку.
На красу.
Блін, красиво. Ми, звісно, після гор.
Угу.
А я бы остался тут, потому
Стоянка тут здорова, є де припаркуватися. Дурили мене, послали мене сюди, а самі пішли через переход, де забора нема. Тепер ганяйся за ними. Обратно дурять на кожному шагу. Блін, що з ними робити? Догнать та по ушам. Організованою толпою усі пішли на водопой, да?
Я не хочу додому, я хочу тут остатися.
Оставайтеся.
Я, я тоже, я тоже хочу.
Богдан теж не хоче.
Э, я тоже хочу.
Оставайтеся.
Ай.
Хочу, хочу.
Да. Я хочу, хочу оставаться. Я.
Де, пишаються, сидять. Ділові, куди та.
По всім отак, по всім камерам.
Да.
По автобусним камерам.
Стовпи мелькають, як щаблі. Тут хорошо пасажири, ви дивіться, пасажири уступають місто таким пожилим людям в возрасті.
Тіткам і дядькам.
Да, чоткам і дядькам такі.
Компасировать не надо?
А що це? Вже видали, видали нам білети. І що тепер? А ти детський взяв?
Да, то.
Ей, Максим, тебе треба що, компасувати чи ні?
А?
Компасувати треба.
Я вже.
А, ти вже?
По-русски. По-русски, бачиш?
Да, то по-українськи.
Ну, по-українськи, яка різниця? Просьба — це не прохання по-українськи. Просьба по-русски.
Ліда вчитель української мови.
Так, все, їдемо далі. Так, поїзд тронувся. Їдемо далі. Велосипедів много.
Ти не в вікно дивишся, в телефон.
Він завжди дивиться туди, не туди, де треба. Якщо телефон видно, що треба трубу убрати.
Ти розумієш, що я не бачу в телефон, я не бачу.
А туди хорошо, да?
А туди нормально, <laughs> трубу стовп не убереш. Ай, режиссеры, блин, подсказчики. Поехали быстрее. Розгону взяли мене на шутку, конечно. Аж страшно, воно рельси не рівні, тудух, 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 тудух. Щось качає. Короче, в Закопаному немає оцих поїздів по городу. Так що ось, чуєте? Блін, за що держатися? Богданчикове ухо зараз візьмуся. Буду держатися. Ну нічого, все нормально. Тут теж висотки. Дома такі високі, аж голова крутиться. Якась станція. Чи що то? Рес... Реставрація станція. Ладно, їдемо далі. Так швидко набирає обороти оце електротранспорт. Страшне. А це не ми не... А, ні, не тут ми були колись, як приїжджали, ні.
Отак можна гуляти по городу, да?
Та, звісно. Я так би гуляв би все время, якби хоч тільки платив за мене. Максим грозився заплатити, але ми не захотіли.
Красиво.
Так мене тіліпає по всьому вагоні. Ось що, хоч би не злетіть з сидіння. Держіть мене, люди.
Никто.
Все, виключаюся, бо буду я зараз по коридору літати.
Я торможу.
Голова.
Можна вас?
Так поняв, що тут за рулем, наверное, стажер, бо щось або газане, або тормозне. Блін. Буду держаться за сидіння. А я що, не чоловік? Да. Страшновато, конечно. Не, ну воно привык би я, да?
Внуку не страшно.
<laughs> Богданчик не боїться.
А що ви так красиво поставали? Вас що, сфоткать надо, чи що?
Ну, конечно, ну надо ж память.
Ну да, конечно. Ми приїхали що, пофоткатися?
А ну скажіть мені перше мнення, як вам Краков? Чи ви ще нічого не поняли?
Ой, отлично.
Супер, супер, ні, красиво, зразу прям такі здання, такі. Ми тут, таке ощущение, що ми тут уже були.
Да.
О, так ми, мабуть, були тут. Давайте покажемо, скільки тут голубів.
Надо брати з собою.
Звісно, ми думали, що приїдемо і тут туристів буде мало, а тут дивіться, скільки людей. Парки просто забиті, таке ощущення, що це Закопане і сезон почався. Ну дивіться, скільки людей.
Ні, ну так тут центр це вже. А там, де ми живемо, то такого нема.
А, ну да, да.
Так може переїдете сюди?
Ні-ні-ні.
Вам уже надоїло таке, да, життя?
Да, сильно оживленно. Машини тут, звісно, не їздять, проскакують поодиночки. Но взагалі тут тільки пішоходи ходять.
Так у нього полтинник є.
Так, служба доставки, наверное, да? О, і е, педалі крути, і акумулятор, наверное, може. Клас. Не вгонишся. Я вже скільки раз казав, що не вгонишся. Ні за ким. Да, тут можна на вулиці посидіти. Ну, зараз чуть прохладнувато. Надо весною або осінню. А зимою щось на вулиці не дуже, наверное, хочеться. Похоже, да, на Львов. Так, кортеж. Красиво, да? Льотчики літають. Назад поїдемо таким транспортом, бо трамваєм дуже біжить швидко. Ліда щось, наверное,
Шукає, загубила.
у, пі- у мусорці потеряла. А, вона коней знімає. Присіла, щоб її ніхто не бачив, і знімає. Я думав, вони катають що-то хто спереді, а воно в кареті ззаді.
Ну і молодці, оце профіль грав. Да, да.
Я тут ще не була. Я не знаю, як ви, друзі мої, багато, може, хто й був, але я не була. І я така задоволена, що я сюди приїхала. Я думаю, багато хто з вас тут з нами перший раз.
Аркет поміняв, да, зробив. Та поставили на сюди, я поїхав трамваєм.
Вовику брат позвонив по вайберу, він все показує, теж з нами. Це наш Максим, Діанка. Видно, коли люди приїхали перший раз, і отак так і в нас Закопане йдемо мимо, а вони фотографіруються, все, значить, перший раз. Так і наші.
Тут хоч нафотографіруються дівчата.
Ух ти, дивіться, коні, які красиві опять. Богдан.
Ну, по магазинам ходили, ну, наверное, так.
Зараз ми тут десь зустрінемося з нашою Ніночкою Шаховою. Созвонимося і зустрінемося. Вона казала, що вона приїде сюди в старе місто. Оце наші діти. Максим, Діанка і Ліда.
Хорошо видно?
Bardzo файно. Вовик біля вікон цілими днями. І тут у вікно дивиться, одвернувся до всіх.
І це ти ще трезва.
Да.
От мені подобається, як брейк, брейк танцюють.